Добрий день, діти! Наші любі малюки будуть грати залюбки. Один, два, три малята, треба пальці розминати. П'ять та п'ять пішли гуляти, разом весело пограти. Повернулися, посміхнулися. В кулачки ось так зігнулися. Ось такі ми молодці. А зараз давайте послухаємо, як шурхотить олівець. Шу, шу, шу. Шить, шить, шить. Це олівчик шурхотить. Олівці в руках тримайте, право вліво піднімайте. Приготували кулачки та долоньки. Пальчики ми розгинаємо, потім в кулачки збираємо. Гра з паличками для рахунку. Палички перекладаємо, пальчики ми розвиваємо. Спочатку однією рукою перекладаємо на інший бік палички, а потім іншою рукою. Фізкультхвилинка дощик. Дощик, що паде з хмаринки, дощик роздає краплинки.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, скрізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, Роздає краплинки.
Руханка так сподобалась жабці, що вона прибігла на галявину і почала весело стрибати. Її почув вітерець і пригнав хмарку. А давайте намалюємо хмарку. Ось така хмарка у Софійки. Пальчики ми розминали, дощик вже намалювали. Молодці малята. До побачення!